Ви знаєте, вже давно для українців звичною річчю стала така штука, як каса самообслуговування в супермаркетах. І так уявіть собі, таку касу самообслуговування поставили в сільському магазині.
Відскануйте товар.
Блін.
Ти ще довго? Ми вже третю годину в черзі стоїмо, а?
Що ти таке психоване? Почекайте, зараз, зараз. Ну що ви теж зараз?
Та рухайся!
Зараз!
У мене вже сметана скисла.
Відскануйте товар.
Там збоку є червона кнопочка.
Зараз в тебе око червоне буде, ти!
Та вона почервоніла від того, що ти не можеш відсканувати, блін.
Зараз!
Відскануйте товар.
Ой-ой-ой.
О!
Нарешті.
А! Хто? Хто казав, що я тупий? Хто? Хто казав, що я
Всі казали.
Всі.
Ви невдячні. Я, голова вашого СТБ.
ОТГ.
Оцього, що він сказав, ви.
Вставте банківську карту.
То ще на 3 години. Все, я вже сірники купив, звісно.
От, блін, Грим його знає. Що це робити?